На Дніпропетровщині подякували за подвиг ліквідаторам, що приборкували невидимого, але смертоносного ворога. Сьогодні в кожному куточку України вшановують пам'ять жертв найбільшої техногенної катастрофи. У тридцять сьомі роковини аварії на ЧАЕС біля меморіального комплексу «Чорнобильський дзвін» зібралися керівництво області та міста, правоохоронці, надзвичайники, дніпряни та самі чорнобильці. Традиційно захід розпочався з виконання гімну України. Дніпряни та гості міста мали змогу відвідати тематичну виставку з дитячими роботами, яка розгорнулася просто неба біля меморіалу. А ще від нащадків героїв-ліквідаторів лунали вірші. Рядки декламували вихованці театральної студії. Серед них і дев'ятирічний Платон.
Чорнобиль, скільки будемо терпіти таку халатність, це тяжкий урок. Чорнобиль, помирають наші діти, яким в житті вже не зробити перший крок.
Про страшну трагедію йому розказувала мати. Пані Олена впевнена, діти мають знати, через що довелося пройти людям. Вони повинні розуміти та знати всю правду і про нинішні події.
Я вважаю, що виховувати дітей під как би, колпаком, да, так от, в умовах, коли вони нічого не будуть знати, ну, на мій погляд, це, ну, якось трішечки ні. В силу його возрасту стараюсь йому розповісти, що йдеться війна, гибнуть люди, гибнуть діти. Як, на жаль, але це так.
Нагадаємо, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції сталося два вибухи. Радіація забруднила понад дві тисячі населених пунктів України. Постраждала і більша частина Європи. Та куди більше згубних наслідків вдалося уникнути саме завдяки героїчним зусиллям ліквідаторів.
Я скажу, что у нас было на девяностый год тридцать четыре тысячи. Это из них двадцать четыре тысячи ликвидаторов. Сегодня, конечно, осталось двенадцать тысяч ликвидаторов всего лишь.
Присутні схилили голову під час хвилини мовчання на спомин про загиблих. Наприкінці всі присутні до монумента «Чорнобильський дзвін» поклали квіти на знак вдячності героям-ліквідаторам, які віддали своє життя за майбутнє наступних поколінь.
В цей день хочеться подякувати всім ліквідаторам, яким живі, побажати їм міцного здоров'я, згадати тих ліквідаторів, які віддали своє життя під час ліквідації наслідків Чорнобильської атомної станції. Шкода, що російські окупанти дуже швидко забули про це і зараз намагаються нас тероризувати тими атомними станціями, які є. Але дякуючи нашим Збройним силам, рухаємося далі вперед до перемоги.